I'm throwing a flashbang.
Deploying smoke shield.
Terrorists win.
Two beauty.
Laying down smoke. Throwing flashbang.
Oh, yes!
Всім привіт! Корисна інформація по Counter-Strike 2. Ми кожний тиждень получаємо 4 предмета, із них маємо вибрати 2. Зрозуміло, що ми ящик вибираємо, бо він є дорогим. А зброю ми не знаємо, яку вибрати. Як дізнатися, яку зі зброю вибрати нам? Отут курсором наводимо на І і дивимося, яка є зброя, якої якості. Можемо зайти на ринок Steam і поглянути оцю якість. Так само заходимо на цю, дивимося, яка якість, і можемо подивитися на ринку, який із цих зброїв дорожчий чи дешевший, наприклад, чи Бізон дорожчий, чи Нігів дорожчий. Таким чином ми можемо собі вибрати. Ну, в моєму випадку Бізон був дорожчий, я його вибрав. От і нажимаю цю кнопочку, і я отримав ці два предмети, вони є кращими. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтеся. Всім па-па!